Так що, друзі, всім привіт. У Шелудька біда. Немає, кажуть, у мене зерно. Та не переживайте за мене, потрішечки підкупляємо. І навіщо це роблю? Тому що завжди у мене весь цей склад був завжди забитий під потолок зерном. І для того, щоб його трошечки привести в порядок, нарешті ми дійшли до того моменту, щоб трошечки його спустошити. О, так що запас це дуже добре, і в нас було дуже багато зерна. І кожен рік ми тако по кругу йшли. Ну, але жучок робить своє діло і приходиться це все діло якось трішечки припинити. Так що задача яка? Добре, коли ми купуємо під сезон зерно, воно дешевше, але на сьогоднішній день, коли у нас, наприклад, цінова політика по зерну помінялася, то в рецептуру по кормам ми всього годуємо там свині пшениця 20 кг, кукуруза 40, ячмінь 14, соєва макуха 15, соняшникова 7,5. Гороху зараз немає, вітамінно-мінеральна добавка Стандарт Агро 2,5% і трикальцій 0,5. Кожна людина може порахувати кілограм, скільки коштує кілограм корму. От, перевести там пшеницю, кукурудзу, ячмінь, соєву макуху, яка в нього в регіоні, порахувати, скільки буде коштувати 1 кілограм. От, ну, а потім порахувати, зробити конверсію, порахувати, скільки з'їдає в нього свиня для того, щоб вирости 1 кілограм. І таким чином можна вирахувати, яка йде затрата на 1 кілограм приросту. Але ці всі моменти також вони різняться, тому що є стартовий комбікорм, він дорожчий, він йде до 30, потім після 30, і розход корму також буде збільшуватися, от, коли свинка росте. Але один плюс в тому, що я не роблю фінішний комбікорм, він вже буде більш бідніший, ми робимо грови. Може, з точки зору економічної це не є правильно, але кількість білка ми не понижаємо. Таким чином, свиня все-таки не їсть таку велику кількість зерна, тобі ж комбікорму, і виходить конверсія десь в середньому, виходить, якщо не знаю, там гранульований, сипучка, неважливо, у нас десь виходить до 2,7, але рахувати, ну це ще залежить від умов. Тепло в сараї зимою, т.д. і т.п. Тобто десь 2,7, але 3 легше рахувати. Так що рахуємо 3, але 2,7 це не 3. Так що, друзяки, це дуже-дуже важливо для тих людей, які тримають господарство. Рахуйте, рахуйте ваші затрати і рахуйте по сьогоденню, тому що якщо воно у вас сьогодні закінчиться, то вам треба його сьогодні купувати і розраховувати, що ми купили під сезон на цілий сезон, але це також треба приміщення, його також треба за якийсь хрен побудувати. І також бувають моменти, там затекло, там миша завелася, треба і миш ганять, і жуків ганять, тобто є свої моменти. Трошечки спустошуємо склад, помаленьку підкупляємося. Дякую я Олександру Дударкова, Сашку, він мені допомагає. Трошки по зерну, там по тоні, по півтори там находить, привозить. От, також дякую Андрію із Корнівки, також та сама ситуація, тому що зараз зайнятий трошки іншими справами, навіть немає можливості, коли поїхати десь щось набрати в мішки. Так що я допомагаю хлопцям, а хлопці допомагають мені. Я дякую їм за довіру, за підтримку, за те, що мені хлопці організовують також цей процес. І чому знімаю відео, можливо, в когось також є на продажу зерно і маєте можливість привезти. Я маю можливість придбати на сьогоднішній день там по пару тонн, пару, ну, там 2-3 тонни пшениці, 2-3 тонни ячменя. Якщо в когось є в наявності і ви хочете продати, буду радий, але якщо можливість, щоб з доставкою додому, тому що часу в мене реально як такового немає. Зранку до вечора мотаєшся по тим автомобілям, і от така ситуація. Так що склад ми спустошили, от, продезінфікуємо його, я думаю, весною. От, тут вже, я ж кажу, тут крило, завжди було все заложено. От, зараз це вже свіжий підвоз, тут вже все воно у нас виметене було. От, і отак по кругу там йдемо. Так що там соєва макуха, соняшникова макуха, кукуруза, це не знаю, також кукуруза, це у нас ячмінь, ну а тут у нас пшеничка. Так що і тут у нас проходить отакий процес змелювання, змішування, гранулювання на грануляторі ГКМ 200, 260 і так у нас стоїть. Так ми ним і не користуємося. Тому що до війни ми працювали і людям деяким гранулювали. Багато людей приїжджало до мене, також переписували рецепти, хоч під кожну вітамінну добавку повинен бути рецепт. От, завод-виробник, у нього є рецептури, так що спілкуйтеся з менеджерами. В принципі, воно приблизно все одне те саме. Ну, якщо там по тій лінійці, яка вона продається, я вже трошки випав з цієї колії, і зараз вже у нас вечір, трохи реально батарейки вже посідали. Так що працюємо, підтримуємо один одного, у кого є така можливість, так що Шелудько на колінах, як там переживають. Ну, я думаю, що в будь-який час, якщо є можливість ну, купити за що, то а купити є за що, тому що ми ж зерно згодували, поросят також вигодували, реалізували і завжди є кошти на оборот. Тобто не так, як деякі люди там продав за рік двоє поросят чи четверо, ті гроші там витратив, придбав якусь річ, а потім шукає гроші, щоб купити тих двоє поросят і чим їх годувати, з розрахунку, що десь можна щось украсти. Ну, на жаль, ця тенденція вже не працює. Кожна людина повинна розраховувати і прораховувати, скільки в нього йде затрата на ту чи іншу там живність. Це так само, якщо б ви там не готували, чи щоб ви там не будували, ви повинні прорахувати ту чи іншу річ. Так що, друзі, ну от Такий вечірній відосик, так що все у нас працює по-тихому, помаленьку. Я ж кажу, на цьому фоні для когось це може і багато зерна, там раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім мішків. От, тільки тут лежить, там, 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 там. Але для мене це капля в морі, наче. Але я думаю, що ми дотягнемо до нового сезону і все буде добре. Приведемо в порядок наш зерновий склад. От. Він вже начебто, в принципі, я ж кажу, ми тут по порядку все почистили, назад поддони поставили. От, було частково ми закривали, тут цю площу ми газували, от, джином від жучків. Ну, така була дезінфекція. Так що судіть, да не судимі будете. Але якщо є така можливість і хтось має можливість продати зерно, буду вдячний, придбаю, якщо можете зробити це все діло з доставкою. Пишіть, номер є закріплений мій у коментарях або в описі, номер вайбера, ну а також підтримку наших захисників. От, знову там, як завжди, я в попрошайках, не маю можливості, просто нема бажання навіть пройти тако зранку, зазняти свій процес, як ти об'їжджаєш там від одного місця в друге, в третє, в четверте по ремонтам автомобілів і ці дискусії, тому що ще є проблема яка. Машин купа, і ті, хто їх ремонтують, то до них їду не тільки я, а робити, на жаль, хлопців як такових на сьогоднішній день толкових немає. І це є вже проблема. Так що, друзяки, працюємо, підтримуємо наших захисників, беремо інформацію з інших людей, якщо вона вам потрібна, тестуємо її і ламаємо міфи. Ну, а ми живемо так. Так що родина Шелудьків, дякуючи волонтерству, як там сказали, розбагатилася. До мене ніколи не було такого у складі. Ну, причина в тому не тільки, що волонтерство, але реально треба було спустошити склад. Хто дивився мої відео, вони були реально повністю у мене був забитий. Зараз ми потроху-потроху підшукуємо, купуємо і годуємо. Так що на цьому буде, друзі, все. Всім миру, здоров'я і добра. Шелудько на колінах. <laughs> Всім па-па. Да все нормально. А хейтерам чухайте ногу об дорогу, а ми працюємо далі.